Ключові поради власникам від досвідченого ріелтора. Перше — це комунікація, ключ до продажів, бути готові до діалогу та показати своє житло. Часто покупець не готовий купувати не через ціну або стан, тому що власник обирає ігнорування, жорстку позицію без можливості переговорів. Друге — психологічна готовність продати. Окрім гарного візуалу та стану квартири, підготуйте себе відпустити своє житло. Багато угод зривались через небажання власника попрощатися зі своїм майном. Згодом ті самі об'єкти продаються значно дешевше, коли ринок падає. Третє — послідовність дій, підготовка документів, прибирання та готовність житла, якісна реклама, фото, відео, просування на всіх можливих платформах, швидкий показ у денний час, готовність до торгу та завдатку, оперативний збір довідок, готовність вийти на угоду. Здається, це дуже прості поради, але як часто власники їх ігнорують, а потім роками висять на ринку. Хочете продати швидше і вигідніше? Дзвоніть. А якщо цікавить ще корисна інформація, підпишись.